Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось квітень, що принесе, які двері вам відкриє. У нас оновлення для спонсорів. Там є ще дві опції, окрім гармонізації стосунків, там є опція чисток дев'ятиденних та є опція замовити консультацію зі мною по всіх ваших питаннях. А зараз ми дивимось з вами квітень, що вам принесе. Ми зараз зробимо загальний розклад і всередині для кожної з вас зробимо по варіантах. Квітень. Дівчатка, це місяць, коли вже не можна, ну, хандрити, вже не можна відмовлятись собі в чомусь важливому, хорошому, не можна відмовляти в спілкуванні, тому що показує, багато людей буде йти до вас з тим, що треба поговорити, зустрітись, нові знайомства можуть бути, нові якісь ситуації приємні, нове спілкування. А ви можете закриватись, нічого не хочу, нічого з тобою знов не вийде, тому що тут показує людина з минулого. Не бачу я щастя, нікуди я не піду, нічого не хочу. Дівчата, хто давно хворіє, та хлопчики, чоловіки та жінки. Багатьом не подобається, коли я кажу дівчатка мої, ну нічого. Хто давно хворіє, хто ніяк не може на, на щось зважитись. Поїздка, переїзд, відновлення спілкування або стосунків. Вам дадуть таку можливість у квітні. І дивіться, яка порада. Якщо ви в квітні нічого зовсім не хочете робити, ви закрилися, знаєте, що треба до лікаря, не йдете, або вам нічого не допомагає, дивіться негатив. От у кого прям критичний такий стан, треба дивитись негативні програми. Чому? Тому що кажуть, що повинен бути дуже великий розвиток у тебе, повинно бути все добре. Якщо воно так не відбувається, шукай причину.
Прив'язаність яка, дивіться, тут ви будете обирати минуле чи нове, колишній чи новий. Обираєте взагалі для себе важких чоловіків, які можуть бути молодші за вас по віку, але такі прям, ну такі, як дід старий, знаєте, себе поводять. У когось навіть жорстокі можуть бути. Сни будуть тривожні. Але дивіться, тут така підказка. Якщо щось вас налякало у вісні, підіть помоліться та попросіть у роду, у свого роду захисту. Тому що у вас все повинно бути добре. Якщо у вас щось не виходить, не збувається, не відбувається так, як ви самі того хочете, шукайте причину. Ви дуже е, будете чутливі до зовнішнього тиску, до зовнішнього впливу, дуже багато якихось розмов буде у квітні навколо вас, навколо вашої персони. Якісь постійно е, надумані історії, надумані ваші якісь вади. Квітень. Кармічний період. А, ну, знову ж таки кажуть, хтось вам хоче закрити дорогу або магією, або просто якимись вчинками, щоб у вас нічого не вийшло. Розумієте? Криси під'їдають вашу енергетику і так дуже злосно намагаються втрутитись. Тут може і роботи стосуватись. Зараз подивимось, для кого. Це загальна зараз інформація, потім буде по варіантах. Дивіться, і в грошах повинен бути добробут, і зцілитись повинні. А буде відчуття таке, що ніби прокляв хтось. То одне, то інше. Може, це вже і не з квітня тягнеться, може, це вже давно тягнеться. Тут кажуть знову захист від роду. Просіть, намолюйте захист від роду. Так, сонечко. Хто в мене тут? Хто в мене тут? Квітень. Квітень. Квітень.
Обирайте свою карту на квітень. Тільки про себе думайте, не про когось, не про чоловіка, не про дітей, ні про кого, про себе тільки. Тому що важливо знати, на виборі будете. Робити, не робити, йти, не йти, любити, не любити, відчувати, не відчувати. Я не знаю, що мені робити. Отак прийдете до мене з запитом. Я не знаю, що мені робити. Обирати когось чи ні. Не вірити нікому. Буде багато можливостей. І переїзд, хтось авто буде купляти. І прийде чоловік з повинною, яка буде казати, не можу без тебе. Дівчата, а кому тут зрадив, зрадник в кого є, в кого там пішов кудись або не спілкуєтесь, з'явиться. З'явиться, як буде співати пісеньку «Давай родину разом». А ви будете казати, є проблема з грошима, треба вирішити. Дивіться, тут в, така пересторога для вас, що свої проблеми вирішуєте самі. Інакше, інакше, впустите, згаєте просто час, фінансові вопроси, питання вирішуйте самі, ніхто не допоможе. Другий варіант. Тут кохання, закохання, можливо, відновлення якихось почуттів. Один злий такий чоловік не відпускає, а інший з романтичним настроєм. Ну, тут будете обирати. Я не знаю, що робити з чоловіками. Дівчата, тут хтось дочекається пропозиції шлюбної. І знову ж таки, тут така порада. Якщо ви у шлюбі, у вас може бути нове знайомство. Але придивіться, що вам подобається в інших чоловіках. І зробіть так, щоб, вам, щоб це було і у вашого чоловіка. Тобто, що ви так зрозумієте, чого саме вам не вистачає вдома від свого, що він не робить. Це можна все виправити. Здоров'я тут буде страждати. Третій варіант. Тут ви дуже прискіпливо слідкуєте за здоров'ям, тому що я буду сваритись. Угу. Руйнуються плани, нічого не хочу, важкість в руках, в ногах, в очах, прив'язаність до чоловіка, він просто використовує. Тут рід просто кричить, допоможіть. Дівчата, тут треба щось робити, третій варіант, хто обрав, тут однозначно треба щось з енергетикою робити. Тому що ні кохання, ні сил, ні фінансів. От у вас прям є передчуття, що все це повинно бути. Ось-ось все налагодиться. А воно чомусь не вирівнюється, розумієте? Воно чомусь краще не стає.